Добрий день! Мене звати Катерина, і сьогодні ми з вами приготуємо сирну паску. Нам знадобиться борошно 200 грамів, 2 яйця, 100 грам цукру, 200 грам сиру, вершкове масло і наповнювач. Цукор. Блендером трохи треба перебити. 200 грам сиру треба 2 яйця. Так, вливаємо 100 грам розтопленого масла. Додаємо дрібку солі. Секретний інгредієнт. Додаємо в борошно розпушувач. Перемішуємо до нашої вже суміші. Додаємо журавлину. Життя більш-менш воно налагоджено було. Я заступник директора в школі була. Я жила в селі під Мелітополем. Ну, взагалі я народилася, село називається Терпінням. Да, тут всім ця назва завжди цікавить. Да, кажуть, це назва. Кажу, то в тебе багато терпіння. Кажу, ну буває. У нас в кошик кладуть паски. Не одну, багато пасок можуть покласти, яйця, вино ставлять. Тобто можуть навіть воду поставити, освятити, сіль. Ну і останнім часом вже почали щось м'ясне от класти. Наша школа, вона була релокована, наші школи Мелітополя, вони були релоковані до Запоріжжя, вони продовжують функціонувати. У нас діти, які знаходяться і на території України, і за кордоном, і діти, які знаходяться і на окупованій території, вони до сих пір продовжують навчатися. І є такі діти, які до сих пір не пішли в ті школи. Тобто
Але є можливість, якщо не все контролюють, як ви кажете, зв'язок, тобто виходити на онлайн.
вони виходять і на онлайн, так, і на уроки виходять, і ці діти навіть більше виходять <laughs> старанні, да, дуже старанні діти. Вони навіть у деяких, от у нас було так, що до дітей приходили і обшукували, і забирали комп'ютери, так, і погрожували, що ну, не можна, але вони все одно навчалися. Тобто, ну, До сих пір люди і діти, вони навчаються звідти. Ну, тобто, це, ну, я не знаю, як можна їх кинути чи сказати, що вибачте, ми там не будемо вас навчати, бо це їх підтримує, це підтримує дух, це підтримує їхню силу. Ну, тобто люди вірять, діти вірять, діти стараються, діти навчаються.